Приготуємо сирну запіканку. Для цього нам потрібно п'ятсот грамів сиру, потрібно два яйця, ванільний цукор або ванілін, п'ятдесят грам манки. І беремо це все, перебиваємо блендером. Додаємо грам п'ятдесят-сімдесят ізюму або будь-яких інших сухофруктів. Так, перемішуємо це все. І залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб наша манка трішки розбухла. Форму змажемо сливочним маслом. Так, і викладаємо в форму. І ставимо в розігріту духовку сто вісімдесят градусів. І випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Так, все, готова наша запіканка. Подивимося, яка наша запіканка всередині. Так, спробуємо на смак нашу запіканку. Дивіться, ця, ця запіканка більш ПП варіант. Чому ПП? Тому що тут нема цукру. Хто хоче більш солодшу запіканку, додавайте цукор. Мені солодкості вистачає від ізюму. Запіканка ідеально смакує з сметаною. Ну що, кому це відео було корисне, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.